Проти енергії, яка зараз перехоплює м'яч. Михайло Грицина, пас на свого брата. Трохи не добіг до м'яча. Запускає м'яч вперед. Микола Грицина виходить на ударну позицію, пробиває з ворота. Повз ближній. Куля все ж таки залишається в урагана. Сілик. Намагається Сілик зміститись у центр. І тільки зараз Віталій Біров зміг врятувати свою плей-офф на цьому етапі. Гра кінця 2. Хотів зараз зварити. Ще часу буде до фінальної сирени. Удар Маронюка. І зараз пожежа невеличка у штрафному майданчику ураганівців. І своїх воріт. Кусь на Маронюка віддає передачу. І знову енергетики атакують. І зараз Віталій Біров рятує свою команду. Для енергії. І простріл на Маринюка. Маринюк не пробиває. Чому не пробиває Маринюк? Скажіть мені! Маринюк знову пробиває удар! І Тарас Кусь з вищої позиції. Микола Грицина отримує такий м'яч і дає на брата. Михайло Грицина удар! І дуже класно виділити когось з гравців зелено-білих, тому що енергія традиційно, ой-ой-ой! Зараз все ж таки енергія забиває цей гол на 12-й хвилині зустрічі робить це Максим Павленко, граючи. Кондратів. Сілик. Пас на Пелеха. Пелех прострілює! Зварич удари! Як же зараз Михайло Зварич набиває м'яч для себе і вже Пелех отримав пас Михайло Зварич, пробиває Зварич по воротах! І не переграє. Розрядити ситуацію цьому вдалося і все ж таки тепер саме енергетики атакують Маринюк, удар! І Біров рятує тепер свою команду. Але все ж таки Горбатий перехоплює м'яч, іде вперед Юліан Горбатий, виходить на ударну позицію і не переграє він Володимира. Щось зробити біля Рікардо, що хоча зараз Горбатий виходить на ударну позицію. Гол! 1-1! Все ж таки Юліан Горбатий домігся свого на 33-й хвилині.
Отже, кутовий для енергії. Микола Грицина, удар поруч зі стійкою. І спокійно забирає м'яч у руки. Отже, фактично. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! За хвилину, яка сповіщає нас про те, що знову, як в Івано-Франківську, доля гри вирішиться у серії після матчових пенальті. Отже від Біров проти Пітулі. І Біров забиває своєму... І переграє, холоднокровно переграє Федюк Бірова. І Пітуля відбиває цей удар Ігоря Крец. Подивимось. Пробиває, точно пробиває Микола Грицина. І Зварич б'є точно. 2-2. Максим Павленко, досвідчений Максим Павленко все ж таки йде до позначки. Подивимось, як буде цей досвідчений гравець пробивати пенальті. І він б'є! І все ж таки Максим Павленко виводить свою команду у півфінал! Максим Павленко забиває вирішальний пенальті у цій серії. І Енергія стає першим півфіналістом сезону 2015-2016. Шановна